Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування. Джеймс Гедлі Чейз. Меллорі. Розділ третій, частина друга. До кімнати увійшов Крю. Він нерішуче зупинився, дивлячись на Корідона, який розвалився у фотелі та шкірився до нього. Ренлі випроводив його сюди, аби він не заважав йому розмовляти з Жанною та Яном. «Тобі ліпше присісти та заспокоїтися», – сказав йому Корідон. «Мене попросили, щоб я за тобою наглянув». «Що вони збираються зі мною робити?» – несподівано зранив Крю. В його очах зачаївся жах. «Ти знаєш, що вони замислили, правда? Ти теж до цього причетний, чи не так?» Корідон запалив цигарку та розглядав Крю крізь хмаринку тютюнового диму. «Припустимо, що так», – байдуже сказав він. «Я гадки не маю про те, що вони збираються з тобою робити, та мене це й не обходить. Але й дурницю ж ти утнув, намагаючись їх шантажувати». «А вже ж», – погодився Крю, вгамувавши дрож. «Та звідки мені було знати? Та дівчина мене лякає». Він з острахом поглянув на двері. «Вона здатна на будь-що. Гадаю, вона схиблена». «Звісно, ніколи не знаєш, напевно, чого можна очікувати від тих іноземців. Але я не думаю, що вона схиблена». «Вони тут уже чотири дні», – сказав Крю, стискаючи і розтискаючи кулаки. «Я й кроку не можу з дому зробити без того, щоб один з них мене не супроводжував. Жодного усамітнення. Я вже не годен цього більше витримувати. Навіть не уявляю, як усе це може скінчитись. То не варто було тобі обчищати його кишені». Крю здригнувся, й його обличчя злегка зашарілося. «Він розповів тобі, так?»
Він сказав, що ти кишеньковий злодій і що ти намагався їх шантажувати. Крю почав виправдовуватися. У мене закінчилися гроші, а цій трійці взагалі не мало би бути у нашій країні. З їхніми документами не все гаразд, їх цілком могли би заарештувати. Я, я хотів лише п'ятдесят фунтів. Ліпше би ти дав їм спокій, відказав Корідон, якому вже починали набридати ці скарги Крю на недолю. Немає сенсу мене про щось просити. Я нічим не можу тобі зарадити. Зрештою, це лише твій клопіт. Крю почав міряти кроками кімнату, міцно зчепивши руки за спиною. Ти ж не гадаєш, що... Він затнувся, неспроможний промовити вголос думку, яка хвилювала його впродовж останніх двох днів. Він безпорадно поглянув на Корідона, а відтак продовжив крокувати кімнатою туди й назад. Через них я став геть нервовий. Хотів би я знати, як усе це може скінчитись. Вони ж не... Крю знов затнувся, кусаючи губи та втупившись очима в Корідона. Вони мені не довіряють. Ось у чому біда. А я ж нічого не робитиму і триматиму язика на припоні. Я дав їм своє слово. Я навіть запропонував присягнути на Біблії. Ти маєш Біблію? Із глузливою посмішкою запитав Корідон. Крю серйозно поглянув на нього. Ні, але вони могли би купити її для мене. Хіба ні? Я сказав, що заплачу за неї. Його голос стишився. Вони мені не довіряють, безнадійно повторив він. Корідон стримався, аби не позіхнути. Тим часом ти міг би змішати мені ще один напій. Це ж бо твоя пляшка віскі, чи, може, їхня? Просто неймовірно, промовив Крю. Це ж треба було мені зійтися з отакими людьми. Та донедавна я навіть не знав, що існують такі люди, як вони. Вони збираються вбити цього типа. Меллорі, раптом його обличчя сіпнулося. Це вбивство, та їм до того байдуже. Байдужісінько. Я чув їхні розмови. Та дівчина найгірша з них усіх, вона жорстока. Хіба ж ні? Він стояв перед Корідоном, очі його хворобливо блищали. Хіба ж вона не тверда, як той граніт? Вона не схожа на жодну жінку, яку я будь-коли знав. Він розвернувся та заламав руки. Мене не полишає думка, що вони збираються мене вбити, несподівано мовив він. Я знаю, це глупство, проте ніяк не можу перестати ставити себе на їхнє місце. Що ще вони можуть зробити у цій ситуації? Якщо вони збираються вбити того типа Меллорі, То чому б їм не вбити і мене? Він різко обернувся і знов став навпроти Корідона. Крю пітнів. Я не можу спати. Через усе це я став геть нервовий. Ліпше випий, сказав Корідон, підводячись на ноги. У тебе істерика. Думаєш, вони мене вб'ють? Запитав Крю. Він витер свої спітнілі долоні пошарпаною носовою хусткою. Той поляк. Він увесь час дивиться на мене так, ніби щось планує. Корідон щедро налив йому віскі, додав трохи содової та сунув склянку в руку Крю. Не будь дурним, грубо сказав він. Ну ж бо опануй себе, нічого такого з тобою не станеться. Склянка цокотіла об зуби Крю, коли той ковтав своє віскі. Хотів би я бути таким упевненим, продовжив він після тривалої мовчанки. Це становище зводить мене з розуму. В його очах виступили сльози. Вони постійно за мною спостерігають. Я не маю жодного усамітнення. І вона, вона найгірша, вона нелюдяна. Ти не знаєш, яка вона є. До кімнати увійшов Рендлі. З ним була Жанна. Крю відскочив назад, і його обличчя геть зів'яло. Зробіть таку ласку та складіть Янові товариство. Гаразд, спокійно мовив Рендлі. Мені шкода, що доводиться гонити вас з кімнати до кімнати, але ж ви самі накликали це на себе, хіба ні? Нікуди я не піду, вигукнув Крю, заткуючи. З мене цього вже задосить. Ви маєте піти. Усі ви. Будь ласка, йдіть звідси. Він знову почав заламувати руки, коли до кімнати увійшов Ян. Ходімо, сказав поляк. Крю безвільно обм'як і лелієм по лелієм прийшов до прилеглої кімнати. Ян увійшов слідом за ним і зачинив за собою двері. Він думає, що ви збираєтесь його вбити, безтурботно сказав Корідон. Певно, забагато начитався гангстерських романів. Ми вирішили заплатити вам суму, яку ви просите, сказала Жанна, не приділяючи уваги його непрямому запитанню. Подив і розчарування нараз витіснили Крю з Корідонових думок, а він очікував і сподівався на довгі та запеклі торги. Половину зараз, другу половину, коли роботу буде зроблено, запитав він, себто по сімсот п'ятдесят фунтів. Так, сказала вона. Корідон відчув, що щось пішло не так. Його несподівано охопили підозрілливість і тривога. Десь тут має бути якась пастка, хіба що він украй переоцінив їх усіх. І якщо Рендлі ще можна було обшахраювати, то цих двох аж ніяк.
Корідон сидів у фотелі, лагідно погладжуючи свою склянку та підозріло дивлячись на Жанну. Вона стояла перед каміном, тримаючи руки у кишенях штанів, і її обличчя було позбавлено будь-якого виразу. Ренлі став коло вікна, на мить віддалившись від неї. «Гаразд», – сказав Корідон, – «розкажіть мені, що я маю робити, і я це зроблю. Мені знадобиться світлина Меллорі або ж його добрий опис. Маєте якісь думки стосовно того, де я можу його знайти? Боюся, його світлини ми не маємо, проте я занотував для вас його докладний опис», – сказав Ренлі, відвертаючись від вікна. Знайти Меллорі буде нелегко. Ми маємо лише два ключі до розв'язання таємниці його місцеперебування, але то добрі ключі, що можуть вивести на його слід. І Гарріс, і Любіш скористалися ними і таки знайшли Меллорі. Тож ви також маєте спробувати, однак вам слід бути дуже обережним. Корідон вишкірився. Він помітив, що поки Ренлі говорив, Жанна не зводила з нього очей. Її пильний погляд упевнив Корідона, що йому варто бути насторожі. «Я буду обережний. Що то за ключі?» Ми думали, що буде нескладно дізнатися щось про Меллорі, але він замів сліди. Ми намагалися пригадати наші давнішні розмови з ним, аби віднайти у них бодай щось, що допоможе нам на нього вийти. Він украй нечасто говорив про себе. Однак ми пригадали дві речі: адресу його тітки, що він її залишив мені на випадок, якщо загине, а ще ім'я його дівчини. Тітка Меллорі мешкає неподалік Вендовера, що у Бакінгемширі. Я записав для вас її адресу. Любіш саме був поїхав до неї. Його тіло знайшли на відтинку залізничної колії, що простягається між Вендовером і Грейт Міссенденом. Скидається на те, що Меллорі міг перебувати у своєї тітки, коли до неї додому навідався Любіш. Дівчину Меллорі звати Рита Аллен. Вона працює в універсальній крамниці Мастінса та Робертса, що на Ріджент-стріт. Вона продавчиня у відділі панчішних виробів. Гарріс поїхав, аби зустрітися з нею. Наступного дня його тіло знайшли у ставку у Вімблдон Комон. Можливо, Рита Аллен живе десь неподалік. Ось, власне, ті дві провідні нитки, які ми маємо. Вам належить вирушити на пошуки, керуючись ними.
І сподіватися, що одна з них або ж обидві приведуть мене туди, де я зможу знайти Меллорі, додав Корідон. Він допив своє віскі і поставив склянку на стіл. Гаразд, я подивлюся, що можу зробити. Припускаю, ви будете тут, якщо у мене виникне потреба зв'язатися з вами. Ми ще не знаємо, напевно, сказав Ренлі. Можемо бути тут, а може, і переїдемо деінде. Усе залежить від... Він кинув побіжний погляд на Жанну. Але ми знаємо, де вас знайти, додав він, усміхнувшись. Ви нас не загубите. Ми люди, яких украй важко позбутися. Та усмішка дещо пом'якшила засторогу, проте вона нікуди не зникла. Корідон засміявся. Я не втікатиму. Він підвівся на ноги. Ну що ж, я, певно, вже зараз і почну. Справа має бути цікавою. Завзяття у його голосі прозвучало фальшивою нотою. Я вельми не зле даю раду з подібними речами. Він сунув руку до кишені свого тренчкота і витяг звідти маузера. Побачивши пістолет, Жанна та Ренлі заклякли та заспокоїлися, коли Корідон поклав його на стіл. Пістолета залишаю вам. Гадаю, ваш Ян захоче отримати його назад. Еге ж, а я маю свого. Ані Жанна, ані Ренлі не сказали нічого. То ви маєте опис Меллорі? Ренлі дістав із кишені конверта. Усе, що треба, тут, сказав він. Корідон усміхнувся. Усе? І гроші також? Він стиснув конверт пальцями та похитав головою. Е, ні, грошей тут немає. Ви ж казали, що половину заплатите зараз. Хіба ні? Жанна підійшла до креденса та дістала з нього потертий шкіряний портфель. Чи дасте ви нам розписку? Запитала вона. Перепрошую, запитав Корідон, не цілком певний, чи правильно все почув. Чи дасте ви нам розписку? Незворушно повторила вона. Звісно, він чудувався її наївності. Ці люди навіть не мали права перебувати в Англії, так казав Крю, з їхніми документами не гаразд. І як узагалі вони збираються вимагати повернення грошей за тією розпискою? Ренлі дав йому аркуш паперу та ручку. «А гроші?» – ласкаво запитав Корідон. «Можливо, ліпше, аби вони були на столі. Не те, щоб я вам не довіряв, але ж це ділова угода, чи не так?»
Жанна виклала на стіл три паки однофунтових банкнот і сперлася пучками пальців на поліровану стільницю, зовсім поруч із пістолетом. Корідон підсунув стілець і сів до столу. «Якби я збирався вас ошукати, – сказав він їй, – то не повертав би пістолета, правда?» «Порахуйте гроші», – уривчасто кинула вона. «То ви хочете, щоб я виконав цю роботу, чи ні?» – вимогливо запитав він, дошкулений зневагою в очах Жанни. «Я не просив мене до неї залучати, тож якщо ви потребуєте моєї допомоги, то мусите бути готові за неї заплатити». «Порахуйте гроші», – відрізала вона, і її очі зблиснули. Знизавши плечима, Корідон спритно перебрав однофунтові банкноти. Його вправні пальці хутко та без вагань перелічили хрусткі банкноти. «Усе точно», – сказав він, узяв ручку та набазграв розписку на аркуші паперу. «Ось, а зараз я почну». Він укинув три паки грошей до портфеля, запхав його під пахву і підвівся. «Може, зустрінемося завтра в клубі «Аметист»? Тоді й розкажу вам, що мені вдалося дізнатися». «А вже ж», – сказав Рендлі. На його обличчі був напружений вираз. «Ми очікуємо, що роботу буде зроблено швидко. Ті гроші багато для нас важать. Хай як це дивно, та для мене вони теж дещо важать», – відказав Корідон, не приховавши як слід глузливої посмішки. «Ми вам довіряємо», – нагадав йому Рендлі. «Правильно», – сказав Корідон і, поглянувши на Жанну, додав, «але маєте мою розписку». Жанна не сказала нічого, лише пильно вдивлялася в нього. Її темні очі були замислені, а губи стиснулися в жорстку тонку лінію. «Ну, бувайте», – він розвернувся до дверей. «Побачимося». Ніхто з них не озвався, і Корідон озирнувся через плече. Ренлі тримав у руці розписку, Жанна й досі стояла біля столу, спираючись пучками пальців на стільницю коло пістолета. Атмосфера в кімнаті була сповнена напруги, але Корідон тим не переймався. Він отримав гроші. Це було до безглуздого просто. Це була найпростіша оборудка в його житті. Звичайно, залишався ще Ян, але Корідон уважав, що такий ризик цілком виправданий. Коли ті змовники збагнуть, що він не збирається виконувати цю роботу, то погрожуватимуть йому, проте він був звиклий до погроз. Йому не вірило, що вони наважаться зробити щось, окрім самого залякування, а навіть як і наважаться щось йому заподіяти, він умів дати собі раду.
Ян зі своїм пістолетом ані трохи його не лякав, а якщо ці троє таки почнуть завдавати йому клопоту, Корідонові варто буде просто сказати про них Зані, а вже Зані діятиме швидко, він бо завжди чигає на інформацію, яку можна передати поліції, а надто таку, що не стосується клієнтів його закладу. Тож у разі чого ця трійця стане для власника клубу «Аметист» справжнім подарунком. Ну, бувайте, повторив він, увійшов до невеличкого охайного передпокою, відчинив передні двері та збіг додолу незастеленими сходами. Сімсот п'ятдесят фунтів. Це ж треба. Він зараз таки піде до лікаря та подбає про те, аби той узявся виправити губу Еффі. Вийшовши на вулицю, він помітив у засидженому мухами вікні тютюнової крамниці літнього чоловіка, який, знявши піджака, заходився оздоблювати вітрину. Грубі та незграбні пальці цього чоловіка зводили на запелюженому підвіконні вежу з цигаркових пачок. Тютюнник підвів очі та перетнувся поглядом із Корідоном. Проходячи повз, Корідон йому підморгнув. Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування.